Леміш, грудинка, долото, пластини. І це ще не весь перелік тих запчастин, які нам прийшли на склад ось буквально декілька днів назад. І вони ще зовсім свіжі, навіть, можливо, не висохла ще краска. Хоча ні, вже висохла. Тож давайте подивимось, що прийшло нам в цій поставці. Так, почнемо з першої позиції. Це буде леміш на техніку е, Лемкен, до плуга Лемкен. Ось так він виглядає по виробництву IQ-Parts. Ось таку бачимо наплавочку. Артикул триста тридцять п'ять двадцять два тридцять п'ять. Це ліва сторона. Ось точно така сама, тільки права сторона. Ось номер триста тридцять п'ять двадцять два тридцять чотири. Ось так виглядає наплавка. І ось так з іншої сторони. Кріплення на три отвори. Наступна е, позиція — це буде грудинка до плуга Кун е, за артикулом шістсот дев'ятнадцять сто сімдесят два. Виробництво також IQ-Parts. Виробник Австрія. Ось так виглядає грудинка. Наступна позиція — це буде е, грудинка також на плуг Кун е, під номером шістсот дев'ятнадцять сто сімдесят три. Це буде ліва сторона. Ось так вона також виглядає. Ми бачимо, що е, всі палети, на яких приїхав даний товар з IQ-Parts, всі палети бачимо промарковані і е, бачимо такі штрих-кода, тобто вони, коли формуються, вони формуються і по кількості, і по вазі окремо поштучно, і по е, загальної кількості і вазі палетів. От. Бачимо, що додатково вони заматують в такий поліетилен, е, для того, щоб борти не з'їхали, щоб в дорозі воно не намокло. Тут зверху воно також було накрите. Ні вода, ні сніг, е, нічого не попадає і нічого не впливає на те, щоб там злізла краска, воно поржавіло там і багато-багато причин. От. Тобто навіть в таких деталях компанія IQ-Parts турбується про клієнта. І тим самим компанія Agro Import Group, маючи запчастини даної, даного виробництва, в себе тримаємо на складі для того, аби ви, як кінцевий споживач, фермер чи одноосібник, ви завжди розуміли, що, працюючи з компанією Agro Import Group, ви отримаєте якісні запасні частини, які будуть служити вам довго і надійно. Наступна позиція — це буде польова дошка на плуг Лемкен. Бачимо, польова дошка на шість отворів кріплення.
І бачимо артикул триста сорок один п'ятнадцять нуль вісім. Також виробництво IQ-Parts. Ось так вона виглядає. Так, наступна позиція це буде а, пластина до а, Lemken Rubin, до дискової борони о, за номером чотириста двадцять два двадцять дев'ять двадцять чотири. Ось так виглядає дана пластина. Ось так вони виглядають. Ми бачимо, що хлопці вже переклали їх на іншу палету, вже сформували для того, аби покласти на склад. Тому що товар нам завжди, який приходить, він, е, три-чотири дні розкладається, перераховується і розкладається на оці палети, які в нас є, е, на складі. Тому це воно підбирається для того, щоб положити на свою ячейку. Ми бачимо, що кожна траверса в нас підписана де вісім, де сім, де п'ять по номерках для того, аби було на зра-, на складі зручно відбирати, комплектувати і щоб воно було все гарненько, акуратненько і приємно на візуально і доступно для, а, тих людей, які ці запчастинки будуть відбирати в подальшому вам. Так, поїхали. Наступна позиція — це буде долото виробництва IQ-Parts, е, на техніку Lemken до плуга за номером триста тридцять шість сорок один п'ятдесят один. І, е, це буде ліва сторона. От бачимо, така наплавка в них. Ось так воно виглядає. І, е, також є і права сторона. Зараз ми подивимося, тому що вони всі в кучі, їх треба ще пере-, перекладати. Ось є права сторона, ось ліва, ось права сторона. Ось так вони виглядають. Так, ми бачимо, що долото, дане долото має наплавку. Вона, е, наплавлена сармайтовим електродом, е, але це, ну, можливо, не електрод, а проволока, тому що наплавляє робот, да, це пришвидшує операцію на заводі. Ось так воно виглядає. Це зроблено для того, аби дане долото служило довше і не так швидко витиралося від, е, тертя об землю. Наступна позиція — це буде леміш передплужника на, а, плуг Кун, а, за номером шістсот тридцять один сто дванадцять. От, виробництво IQ-Parts. Також бачимо лейба на кожному робочому органі. Ось так вони виглядають. Бачимо підкріплення під два болта, болти під вусик. Ось так.
Наступна позиція — це буде основний леміш на техніку Кун. Ось такий він здоровезний. Ми бачимо, що він е, виготовлений методом е, кування, тобто він є кований, бо є, е, е, скажімо, просто оцей бортик приварений, і він є просто як е, полоса з металу, а цей ми бачимо, він кований. Да? За номером шістсот двадцять два сто тридцять сім. Виробництво IQ-Parts. Ось бачите, ось яка поверхня, як він виглядає, це е, найкраще, що може бути. Ось так він виглядає. До речі, оригінальні леміші також виготовлені методом кування. Це дуже важливо. Тому в цьому компанія IQ-Parts вона зберегла всі властивості і ту ідентичність, яка відповідає оригінальному лемішу. Так, наступна позиція. Е, також леміш на техніку Кун, але права сторона шістсот двадцять два сто тридцять шість. От так він виглядає. Такі якісні леміші ви можете придбати в компанії Agro Import Group. Ви можете або зателефонувати до менеджера, або перейти на наш сайт агроімпорт крапка ін крапка ю а і замовити на нашому сайті, і ми вам їх обов'язково доставимо. Так, наступна позиція — це буде пластина на Lemken Rubin на дискову борону за номером чотириста сімнадцять вісімдесят один чотирнадцять. Ось так вона виглядає. Також бачимо, що хлопці розібрали вже і підлаштували для того, щоб покласти їх на склад. Залишилось тільки поставити борта і підняти її на дане місце, де вона відповідно буде себе комфортно почувати. Ось так вони виглядають. Це була остання позиція з даної партії, і ми бачимо, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім палет нам прийшло. І ще ми очікуємо три надходження. А, там будуть інші позиції. Коли вони нам будуть надходити, ми обов'язково будемо знімати і показувати вам, що нам приходить, для того, аби ви розуміли, а, по яких брендах, по яких, е, запчастинах можна звертатися до нашої компанії. В кого, якщо є які певні запитання чи пропозиції, ви можете писати їх в коментарях. Кому сподобалось дане відео і було цікавим, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, і тут буде ще багато-багато цікавого.